Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Сьогодні з вами поговоримо, в чому ж проблема сучасних керівників відділів продажів. Дивіться, цей відос і для керівників відділів продажів, і для підприємців, які там шукають або працюють з керівниками. Одразу хочу сказати, вдруг, якщо ви там вперше мене бачите на моєму каналі, я 15 років займаюся саме наймом, навчанням керівників відділів продажів, сам їм працював. У мене є рекрутингова компанія, ми кожен божий день когось кудись працевлаштовуємо. І це, знаєте, така просто моя суб'єктивна точка зору. Я от дивлюся, що відбувається зараз на ринку праці в Україні. І це просто моя біль. І мені хочеться з вами проговорити. І дуже важливо сказати, я сьогодні буду казати в цьому відосі про проблеми, але спробую все ж таки вас наштовхнути на якісь рішення. І якщо ви керівник відділу продажів і будете слухати цей подкаст, і вам трішечки буде пукан підгорати, і ви захочете мені написати щось таке поганеньке в коментарях, не спішіть, будь ласка, просто додивіться цей відос до кінця, він може сильно змінити вашу парадигму і ваше уявлення про роботу керівника відділу продажів. Це, до речі, стосується не тільки керівників відділів продажів, а й підприємців також, тому поїхали. Перш ніж я почну, таке особисте прохання. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Я бачу, що велика кількість людей дивиться мої відео, але не є підписаними на цей канал. Зупиніть відео, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Вам це не створить ніякої проблеми, а мені буде дуже приємно. Підтримайте український контент. Дякую. І так, поїхали. Перше, це проблема. Керівники відділів продажів, сучасні керівники відділів продажів, вони вміють себе продавати, я маю на увазі про співбесіди, вміють вже вибивати або видурювати, іншого я слова не можу підібрати, класні умови праці, але не знають, що потім з цим робити. І це дуже велика проблема. До речі, я забув сказати, що це не всіх стосується. Друзі, ви, підписники мого каналу, точно, наверное, не такі. Ну, я хотів би в це вірити. Але навіть якщо і це нас з вами стосується, нічого страшного, тобто ніхто не помре. І ніхто, нічого такого поганого дійсно не трапиться, якщо ви просто будете відкриті до цієї інформації. Добре? Тому да, вміють вже виманювати, видурювати умови праці, а що з цими умовами праці потім робити, не розуміють. Як це відбувається? Я бачу сьогодні на ринку, от тих людей, яких ми працевлаштовуємо в різні компанії, великий відсоток людей, які просто потім не пораються з тими умовами, створюють якісь зайві очікування, про які ми трішечки згодом поговоримо. І потім не знають, що з цим робити. Тобто ми всі типу, знаємо, що ми хочемо там від 3 тисяч доларів заробляти. Від 3, 4, там, 5. А що ми за ці гроші можемо дати бізнесу, ми не знаємо. Ну, просто ми хочемо. Мало того, велика кількість людей, яка приходить на співбесіди і каже про 3-4 тисячі доларів, євро, вона взагалі не відповідає цим грошам. Ти коли питаєш, без проблем. До речі, бізнес готовий платити такі гроші. Ти що можеш дати бізнесу?
І тут людинка, звісно, трішечки тіряється. І оце є проблема. Дуже велика кількість керівників відділів продажів не розуміють бази управління. Їм здається, що якщо вони були класними менеджерами з продажів, то зараз все, стаючи керівником, зараз у мене понесеться, не понесеться. Вміти класно продавати і вміти класно керувати – це зовсім дві, не те що різні задачі, це різні планети. Під базовими управлінськими якимось такими речами, я маю на увазі, ну, от ці банальні речі, як там вміти запланувати роботу, за рахунок чого я буду контролювати той відділ продажів, як я буду управляти процесом, так, керувати командою, як я буду взагалі мотивувати людей, як створюється команда, да? Як вирішуються конфлікти, як повинен починатися робочий день, чим він повинен закінчуватися. Тобто і тут така якась, знаєте, такий інформаційний вакуум у них в голові. Вони думають, що чати GPT, звісно, можуть їм допомогти. Ну, може і можуть. З точки зору інформації, може і можуть. Без проблем. А от з точки зору практики, що з цим робити і як приймати головне управлінське рішення, це дуже велика, велика проблема. Підсказка, що з цим робити, вчіться, йдіть кудись, йдіть кудись вчіться. Здобувайте якусь інформацію через книжки, чат GPT, будь ласка, якщо він дає вам користь, користуйтесь цим. Але важливо це створювати потім в практику. А коли ви йдете на співбесіди або ви проводите співбесіди, шукаєте собі керівника відділу продажів, будь ласка, не просто ведіться на його якісь слова, питайте про практику, хай вам розповідають конкретні кейси, приклади з життя, от що такого там відбувалося в його управлінському житті, от що, по-перше, відбулося, які рішення він приймав. Ще круче, чи може він проаналізувати свої рішення, воно було правильне чи неправильне. Угу. І це буде також допомагати вам зрозуміти, яка людина перед вами сидить. Людина без досвіду, а просто зі знаннями теоретичних знань ніколи не зможе швидко вам дати кейс. Ну, сказати про якусь практичну історію, яка трапилася в її житті або кар'єрі. Прикольно, якщо ви, наприклад, бізнес, який, ну от вам, наприклад, не принципово практика. Ви хочете або можете найняти керівника відділу продажів без досвіду роботи. Ну, такі є. Їх мало, таких підприємців і бізнесів, але є. Спробуйте запитати тоді не в контексті комерційної діяльності. Хай вам нададуть якийсь конкретний приклад, от де людина приймала якесь управлінське рішення, які бази і основи вона в цілому знає. Третя проблема – вже втомлені. Приходять на співбесіду люди вже втомлені. Ні енергії, ні якихось рішень. Кажуть постійно про якісь проблеми, як їм було погано на цій роботі, на цій роботі, на цій роботі.
І ти прям відчуваєш це. І іноді навіть співбесіди перетворюються в якийсь, знаєте, мотиваційний типу спіч, бо, наприклад, якщо ти керівник компанії або там HR, який дуже довго не може закрити вакансію, і перед тобою сидить плюс-мінус адекватний по хардам керівник відділу продажів, але без енергії, то ти починаєш його мотивувати, просто щоб таке враження або підтримати людину, або просто дати якусь енергію, щоб людина обрала тебе. Я не знаю, з чим це пов'язано, але ті, хто проводять співбесіди на керівників, я думаю, мене зрозуміють. Що з цим робити, друзі? А це вже, звісно, ментальна проблема, що з цим робити. Треба розуміти, що людині дає енергію. Якщо ви бачите на співбесідах людину без енергії, запитайте у неї взагалі, що вона зараз переживає, чому у неї немає енергії, чому ви відчули це. Бо бувають інші ще, да, випадки, коли нам здається, що людина не має у неї енергії, а насправді вона просто переживає. От просто переживає. До речі, таких випадків дуже багато, тому зверніть на це увагу. Ось, четвертий момент. Не вміють брати тотальну відповідальність. Слово тотальна, тотальну відповідальність, воно тут ключове. Тотальна відповідальність означає, що я не буду нікого звинувачувати, якщо в мене не вийде. Все, що я зараз роблю, все, чим я зараз буду керувати, все те, що я буду виконувати на тій роботі, на яку я приходжу, це моя відповідальність, це мій рівень відповідальності. Звичайно, на періоді адаптації або коли ви там входите в курс справи, у вас повинні бути якісь люди, які вам допомагають. Якісь керівники, які вводять вас в курс справи, допомагають вам проходити той самий період адаптації. Але в усіх інших питаннях ви повинні вміти брати на себе тотальну відповідальність. Як цьому навчитися? Це треба просто змінити своє відношення до життя. Якщо ви та людина, якій хтось, батьки, ваше оточення, фільми, новини, я не знаю хто, вбили вам в голову, що за ваш успіх відповідаєте не ви, а хтось, у вас будуть великі проблеми з управлінськими посадами. Ви просто будете завжди перекладати відповідальність, навіть якщо ви будете мати якісь знання, досвід, але на таких роботах ви не будете затримуватися. І я думаю, що компаніям, в яких працюють керівники, які не вміють брати тотальну відповідальність, дуже важко з такими керівниками. Дуже важко. У мене навіть зараз є декілька клієнтів, які, що ви просто розуміли, не хочуть звільняти своїх керівників відділів продажів, які не вміють брати тотальну відповідальність на себе, тому що нема заміни. Угу. Нема заміни. І це також проблема, але це вже проблема не іншого характеру, як то кажуть. Тому так. Якщо ви компанія і наймаєте керівника відділу продажів, перевіряйте це теж через кейси, через досвід. І формуєте з першого дня робочого дня ось цю тотальну відповідальність, допомагаючи людині. Є така тупорила відповідальність, знаєте, коли ти приходиш на роботу, а тобі вже кажуть, ти вже все там з першого місяця ми від тебе чекаємо, все, ти сам, вообще не чіпай нас, ти самостійний. Це ні, це вообще, це так не працює. Будь ласка, підприємці, бізнес, Схаменіться, це так не працює. Це зайвий тиск, це зайві очікування, які просто зруйнують вам вообще весь період адаптації, всі відносини з вашим майбутнім класним, можливо, керівником. У мене, до речі, є окреме відео на цю тему. Тут, може, десь буде за посиланням, яка головна задача керівника відділу продажів. Я там розповідаю про вміння приймати управлінські рішення, і я там піднімаю питання про те, що дуже багато підприємців саме своїми діями руйнує кар'єри дуже крутим управлінцям, керівникам відділів продажів, тому подивіться цей відос. А ми будемо рухатись далі. П'ятий момент. Хочуть одразу результату. Що я маю на увазі? Керівник відділу продажів – це все ж таки така посада, яка повинна мати, в залежності від ситуації, куди людина там працевлаштовується, але їй треба час. Я завжди даю 2-3 місяці керівникам відділу продажів, прошу наших клієнтів, які до нас звертаються за пошуком керівників, дати їм просто час. Але не сидіти і не чекати. Тобто це ж теж зовсім інші речі. На що треба час керівнику відділу продажів, який приходить до вас в бізнес? Перший місяць хоча б зрозуміти, куди він потрапив, в які процеси він потрапив. По-хорошому він повинен провести якийсь свій внутрішній аудит всьому тому, що відбувається. Дуже важливо розуміти, що він в перший місяць або вона не може повпливати майже ні на що в вашому бізнесі. Я розумію, що хочеться будь-якому керівнику компанії, мені як власнику бізнесу, конечно, хочеться, щоб він прийшов, у нього ж велика зарплата, да, і як би хочеться, щоб він на ту зарплатку свою якось повпливав. Але не треба. Ми можемо також зруйнувати з вами подальшу роботу в нашій компанії. Тому давайте 2-3 місяці. В другий місяць може вже очікувати на якісь показники, на якісь покращення, і то в залежності, все там же пазліки повинні скластися. Там ваша команда повинна його підтримати, ви його повинні підтримати. Керівника я маю на увазі. Тому, якщо ви керівник відділу продажів, будь ласка, також давайте собі також ті 2-3 місяці, хай це буде, давайте назвемо це там випробувальний термін для топ-менеджерів, це нормальна практика. І випробувальний термін, він повинен означати не просто, що ми людину кинули і типа давай щось там, випробуй, сам себе випробуй. Ні, звичайно, ми повинні 2-3 місяці не просто чекати, а допомагати цій людині разом отримати результат, делегуючи їй те, що їй треба делегувати. Не роблячи за неї, а допомагати, делегуючи те, що треба делегувати. І ми дивимося на те, як воно виходить чи не виходить. Не треба бути якимось супер, там, не знаю, якісь навички знати, щоб зрозуміти, чи у людини виходить, чи не виходить. По-перше, чи виконується план з продажів, чи не виконується. По-друге, реакція людини на невдачу. Я маю на увазі реакція керівника відділу продажів, який проходить у вас адаптацію. Ось так. Шостий момент. Не розуміють сучасні керівники відділів продажів, і це факт, не розуміють, як починати роботу в новій компанії.
І це проблема, до речі, вона не тільки керівників відділів продажів, які приходять до нас в бізнес, а в першу чергу це проблема бізнесів, тому що бізнеси не готують період адаптації. Документ я маю на увазі. Не просто якесь там розуміння, от дуже часто наші клієнти кажуть: ні-ні-ні, я знаю, як треба адаптувати, а ми кажемо, чи є документи. Люди кажуть, нема документа. Все, що нема в документі, значить, ну, його не існує в вашому бізнесі. Це поганий бізнес-процес, а сідати і словами пояснювати 2-3 місяці, як треба працювати в нашій компанії, це забере у вас, як у власників бізнесу, або там у підприємців, або у керівників дуже багато часу, і це дасть набагато менше результату, ніж це було б в якомусь документі, в якому зручно, поетапно людина може пройти цей шлях. Якщо ви, як керівник відділу продажів, вже знайшли якусь компанію, там нема періоду адаптації, також, ну, це також не є проблемою. Ви повинні для себе структурувати ваші дії і погодити їх з вашим керівництвом. Тобто, якщо дії, задачі, результат від цих задач і от ці от очікування якось погоджені, то цей документ може бути і на серветці просто 1, 2, 3, або там в задачники 1, 2, 3, і ви спокійно рухаєтеся. Головне, щоб не було цього, знаєте, інформаційного вакууму, де бізнес, який вас найняв на роботу, типа не розуміє, що ви робите і до чого ви повинні прийти, і ви теж граєтесь в цю гру. От це, знаєте, коли ніхто нічого не проговорив, ми типа якось працюємо, щось там собі самі на умі. Керівник відділу продажів через це ж там переживає, вдома сидить, ні з ким не спілкується, просто сам собі, о, чи вийде, чи не вийде. І бізнес такий, ну ми очікуємо, ну, да, зараз може, зараз буде якийсь результат, а може і не буде, подивимось, не буде, звільнимо, буде, звісно, буде класно. Та ні, постійна комунікація, розмова, постійно, там регулярний якийсь менеджмент. Теж інша вже історія. Ось так. Сьомий момент. Не вміють одразу бачити, де гроші. До речі, це дуже велика проблема. Я взагалі рахую, що це повинен бути скіл керівників відділів продажів – бачити, де гроші. Що я маю на увазі? Яку я робив помилку, коли я працевлаштовувався в різні компанії керівником відділу продажів? Ну, просто ніхто не казав про це, та якось я взагалі про це не думав. Мені колись здавалося, що моя головна задача, типу, сподобатися всім. Сподобатися і якісь там процеси налагодити. Ти іноді приходиш, там працевлаштовуєшся, і тобі одразу кажуть, що робити. Тобі такі кажуть, давай CRM-ку впроваджувати. Тобто і дають тобі якісь такі задачі, які взагалі не про гроші, а знаєте, які операційні, більше для операційних директорів і керівники відділів продажів, які по-хорошому повинні відповідати за гроші, за збільшення грошей, за збільшення конверсій, за покращення роботи менеджерів з продажів в першу чергу. Вони починають виконувати операційні задачі. Чи повинні бути операційні задачі у керівників відділів продажів? Так, звісно, повинні, але не на першій стадії адаптації. Ахіренний керівник відділу продажів – це та людина, яка одразу заходить в компанію, працевлаштовується і Намагається знайти, а де гроші тут. Тобто, де ми можемо заробити більше. Так, ну на це ж любо-дорого, по-перше, дивитися. По-друге, всім кайф від цього. Там, якщо ви власник бізнесу і на вас працює керівник відділу продажів, який постійно знаходить, де ми можемо заробити більше, щось там той, але при цьому у вас нема там, знаєте, там скриптів з продажів або нормальної класної автоматизації CRM-ки, та й ну і слава Богу, гроші первинні, CRM-ка потім впровадимо, скрипти потім ми напишемо. Я зараз, звісно, утрірую, бажано це робити завжди одразу, бо потім з впровадженням проблеми, якщо ваші люди звикли, ваша команда звикла працювати в хаосі. Якось це потім систематизувати, ми можемо їм, ну, коротше, це буде нікому не комфортно, але, знову ж таки, це, а може і буде комфортно. Це просто моя здогадка. Друзі, продовження цієї теми буде в наступному відео, щоб це відео просто не займало у нас 40 хвилин. Якщо вам сподобалася перша частина цього відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви з чимось не згодні або згодні, напишіть, будь ласка, свій розгорнутий коментар. Вам це не важко, а мені це буде приємно. Підтримуйте український контент. До зустрічі!